Усім привіт! Сьогодні п'ятниця, і я знаю, що ви очікуєте від мене на відео, але є декілька причин, чому я не можу їх сьогодні виставити. Зокрема, така, що у мене зараз дуже багато часу йде на навчання. Приблизно 6-7 діб на тиждень. Тож, я зараз в боргах. Мені дуже складно навчатися в таких умовах, тому, вибачте, контент поки що не виходить. Але я сподіваюся, що вже приблизно за місяць, або навіть скоріше все стане на свої місця, і я знову буду випускати нові відео. А поки хочу вам сказати до зустрічі! Скоро зустрінемось!